Друзі, всім привіт! Це компанія AutoFocus. Ви просили, ми для вас підготували. Зустрічайте BMW M5 Competition 2019 року. Автомобіль в ідеальнішому стані, як технічно, так і візуально. Має вже рестайлінгову оптику, камеру 360, на хорошій мішленовській гумі, тонований по колу. Ось такі в нас перфоровані гальмівні диски, М-колодки, повністю повноцінна М-ка, ніякого колхозу. Чорний на чорному, на карбоновій криші. Ось такий лютий. Мурчить класно, вихлоп у нас з керуванням, роздвоєний на 4 виходи. Камера 360. Давайте зазирнемо до середини і побачимо. Повний безключовий доступ на всі 4 дверці. Повний електропакет, електропривід, складання дзеркал та підігрів, пам'ять сидінь. Повний електропривід сидінь з підколінною підтримкою. Ось такі сидіння ковшоподібні. Емблемка ЕМО. Все як має бути. Датчики дощу, датчики світла, радари. Ось така в нас крутезна цифрова електронна панель. Вибір режиму руху М1, М2. Утримання в смузі. Дистронік, все як має бути. Також у нас присутня проекційне лобове скло з двома режимами, як боліда Формули 1 та звичайного. Ось така величезна МБТ-система, камера кругового огляду, підігрів керма, електропривід керма, керування багатозонним клімат-контролем, аудіосистемою. Ось така в нас ручка коробки передач, антибукс, круїз, керування стійками по жорсткості, керування кермом по жорсткості, керування вихлопом, відключення парктроніку, керування камерами, електростояночний тормоз, автохолд, шайба керування аудіосистемою. Друзі, ось такі в нас карбонові накладочки по всьому периметру, чорна стеля, все як має бути. Давайте зазирнемо, що в нас ззаді. Сидіння в ідеальнішому стані, я ж кажу, 37 тисяч рідного пробігу, ось такі в нас паски безпеки. Чорна алькантар, стеля. Тому, друзі, якщо ви реально хочете отримувати задоволення, позитивні, люті, автомобіль в нас в місті Києві за адресою Територіальна оборона 102. Чекаємо вас на перегляди, тест-драйви та ставайте власником даного монстра. Чекаємо.